День пам'яті жертв фашизму. День пам'яті жертв фашизму – це день пам'яті десятків мільйонів людей, які загинули в результаті гігантського нелюдського експерименту. Це мільйони солдатів, яких фашистські лідери зіштовхнули один з одним, але ще більше мирних жителів, які гинули під бомбами, від хвороб і від голоду. Нема такої країни, яка б виграла від правління нацистів. Немає такої нації, яка б збагатилася матеріально або духовно в результаті їх володарювання. Найстрашніша ідеологія та, яка робить людину винуватою від народження тільки за кров, яка тече в її жилах. Ідеологія нацизму принесла руйнування як тим, хто її вигодовував, так і тим, хто їй протистояв. Півстоліття тому величезну нацистську машину вдалося зупинити і зруйнувати. Солдати різних національностей билися пліч-опліч і перемогли. У 1962 році було прийнято вважати кожну другу неділю вересня Міжнародним днем пам'яті жертв фашизму. Цей день був визначений саме у вересні, тому що на цей місяць припадає дві пов'язані із Другою світовою війною дати – день її початку і її повного завершення. Це стало однією з причин встановлення Дня жалоби на вересневу неділю. Міжнародний день пам'яті в кожній країні, яка приймала участь у Другій світовій війні, відзначається не тільки скасуванням розважальних заходів, урочистостей, що припадають на цю дату, але й відвідуванням пам'ятників, меморіалів, кладовищ. У багатьох країнах у цей день прийнято доглядати за безіменними покинутими могилами.